Це міська школа номер три. Від сьогодні тут розпочалось навчання для старшокласників. Традиційно перед кожним навчальним тижнем діти піднімають державний прапор. Свою доньку до школи привів Юрій Комарницький.
Та радий, що діти до школи, нарешті можна спокійно попрацювати і трошки розгрузився день. Вони менше вчилися, менше віддавалися. Все ж таки в школі їм цікавіше. Вони, ну, насправді більше з задоволенням хотіли до школи.
До сьогодні старшокласники вчились дистанційно три тижні, два тижні перед тим були канікули.
І вчителі більше комунікують, і їм легше подати матеріал, і легше пояснити завдання. І, відповідно, діти частіше можуть на перерві до, до вчителя підійти і дізнатися, що їм не, не виходить, так? І вчитель це пояснить. А такого не можна зробити при дистанційній формі навчання.
Дистанційне навчання – це не є для учнів п'ятих, дев'ятих класів, це точно я можу сказати. Дистанційно можуть навчатися, це вже старшокласники, десятий, одинадцятий клас. А п'ятий, дев'ятий клас – ні, немає розвитку. Це може бути як додаткова платформа, я нічого проти не маю такої освіти, але все ж таки має переважати очна форма навчання в школі для таких дітей, для того, щоб вони їх щось можна було навчити.
У школах працюють лише вакциновані вчителі.
Ті, хто не провакциновані, це станом на сьогодні сто шістдесят п'ять осіб, вони є відсторонені від роботи. Якщо порівняти з минулим тижнем, коли я давала коментар, то було двісті вісімнадцять осіб, а зараз сто шістдесят п'ять. Тобто більше п'ятдесят відсотків працівників закладів освіти міста Львова провакцинувалися за цей період часу. І станом сьогодні відкрилися всі школи, діти приступили до навчання. Єдине, що в тридцять четвертій школі, оскільки ми там запустили опалення, якщо ви пригадуєте, була у нас така ситуація, ми вже запустили опалення, сьогодні прогріваються школи, і завтра всі дітки приступають до навчання.
Сьогодні на навчання у школи прийшли сімдесят тисяч дітей. Це приблизно вісімдесят відсотків учнів міста. Це школярі від першого до одинадцятих класів. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.